Volvo S шістдесят, дві тисячі тринадцятий рік, два і п'ять бензин, автомат, класний стан автомобіля. Автомобіль продається від власника. По комплектації у нас шкіра, м'якенька в збереженому стані, є підлокітник. Попереду у нас безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Є чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання водійського сидіння, е, класні шкіряні, е, сидіння з боковою підтримкою, мультируль в шкірі. Також у нас двісті вісім тисяч пробігу рідного. Є екран мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, автомат. Класний автомобільчик, також є ще люк. Якщо вон-, вона вам сподобалась, очікуємо на тест-драйв. Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія «AUTOFOCUS».